На сторожі маленького життя в Івано-Франківську презентували унікальний посібник для неонатальних медичних сестер. Головну увагу довідника, розробленого в рамках україно-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини», перше зосередили на середньому медперсоналі, котрий, власне, і найбільше опікується особливими пацієнтами, новонародженими малюками. Такого видання, кажуть автори, досі не бачили у жодному пологовому чи лікарняному закладі України.
Галузь перинатальної медицини є спеціальною, і медична сестра, напевно, в цій галузі має таку роль, якої вона не має в інших галузях медицини. Водночас в Україні практично немає спеціальної підготовки для фахівців цього профілю, тобто вони закінчують, як правило, стандартну медичну освіту для медичних сестер, де практично мало є інформації стосовно наших пацієнтів. Саме це визначило необхідність такого посібника, який є перший в Україні.
Ще одна особливість довідника у його наповненні. Видання вмістило в себе різні аспекти діяльності медсестер, від вміння спілкуватися із батьками хворих дітей до детального опису практичних процедур та маніпуляцій з надання допомоги при найбільш загрозливих станах малюків.
І катетеризація вени, і проведення санації верхніх дихальних шляхів, і допомога лікарю під час інтубації, проведення дуже великою часткою є питання моніторингу, власне, за станом дитини. Це і вимірювання сатурації, і реакція медичної медсестри на рівень сатурації новонародженої дитини в крові, ну, допомога при пункції там плевральної порожнини, допомога при асистування лікарю при пункції, при люмбальній пункції. Тобто всі маніпуляції, які використовуються в інтенсивній терапії, і не тільки в інтенсивній терапії.
Цьогоріч це уже друге видання україно-швейцарської програми розвитку неонатології. Ще навесні, щоб підтримати батьків недоношених дітей, експерти розробили спеціальний щоденник перебування у відділеннях інтенсивної терапії новонароджених та розповсюдили його у всіх спеціалізованих медзакладах країни.